Отже, доброго ранку усім. Почав я знімати відео, знімаю дуже гарно, а тепер дивлюсь, камера не пише. Я хвилин п'ять тут ходжу, сам говорю до себе, і камера не пише. Отже, якщо ви дивились попереднє відео, то рекомендую це подивитись. Якщо не дивились, то додивіться попереднє для того, щоб розуміти, про що йдеться. Отже, з назви відео ви, напевно, вже зрозуміли, що я знову в селі. Це моя друга поїздка і четвертий день по рахунку, якщо взяти. Цього разу я приїхав лише на один день, тому зробити, звісно, що зможу тільки небагато. Ось це ця частина, яку я покосив, прибрав минулого тижня. Пройшов, до речі, рівно тиждень. Вона дуже вже починає зеленітись, заростати. Мені здається, що до зими вона ще заросте дуже сильно. А ось цю частину, якщо ви пам'ятаєте, своєї ділянки я минулого тижня залишив, тому що вона була сильно заросша. Багато корчів там було, багато ожини. Дуже сильна ожина тут росла. І було важко косити. Пеньків багато. Ось пеньки. Це минулого року я вирубував. Тут ялиночку. Я другий рік підряд її залишаю. Не знаю для чого, але нехай росте. Так. Тут дерева я повирубував, різні росли. Вони виросли за рік, більше ніж я. Дуже швидко тут все заростає. Там ялинка у мене росте. Теж мама каже, лиши її, не ріж. Але як вона виросте велика, буде проблема. Тут у мене вже є липа проблемна, яку вже проблемно спустити навіть, тому що вона прямо над дротами, ось стовп, і дроти йдуть. Її вже проблемно спустити. З кожним роком вона буде щораз більше проблемна. Ось, тут я прокосив і сюди далі прокосив, тому що тут сильна ожина. Думаю, скошу цю ожину, можливо, вона буде менша. Минулого року я ожину скосив, і вона трошечки цього року, мені здається, менша. Напевно, якщо б косити кожен рік е, по декілька разів за сезон, вона би пропала. А так, вона чудово себе тут почуває. Ось, цю частину я минулого року теж всю викошував. Цього року я не, не встигну, не зможу. Яблуні дуже сильно породили. Оця яблуня гарна, солодка, зимова. Там друга. Все породило, нема кому їсти.
Так, ось така у мене тут слива стара є. Треба її би зрізати, але хай поки що росте. Тут я трошки прочистив, там коло тої ялинки не докосив, тому що там важко добратися. Ну, зробив я багато. Зараз покажу ще від дороги, що я зробив. Ось тут в долину я попри паркан обкосив. І згори також тут попри паркан покосив, тут же корчів багато росло. Корчі повирубував, покосив. Там далі ще хотів прокосити, але здогадайтесь, кого, на кого я там натрапив? Звісно, що на оси. Ну, правда, цього разу якось минуло, з ним мене не покусали. Тут я вже трохи кущі повиносив. Тут є ця велика купа, яку я минулого тижня накидав, і цього тижня вже докидав трошки. Тому що звідси половину я вже виніс цієї трави. Ось. Ну, приблизно воно чисто у мене вже тут гарненько виходить. Тут я зрубав ясень, такий лишив, можливо, на щось він мені пригодиться, на якийсь стовпчик чи щось підперети. Проснувся я, до речі, сьогодні в п'ятій годині ранку. Попив кави ще, тому що ще було на вулиці темно, взагалі ніч була. І було, ну, нереально було йти щось зробити на вулицю. Тому я попив кави і десь приблизно половина шостої, п'ята тридцять десь вийшов на вулицю, почав працювати. Ось моя коса стоїть. До речі, тут я теж трішки прокосив. Ось тут прокосив цю частину за будинком, тому що так негарно було залишати. Теж пови... Ой, перепрошую. Дивіться, скільки яблук лежить. Все пропадає. І так дуже багато, дуже багато тут у нас яблук є. Все пропадає. Дуже вони породили. Так. Ось, що я зробив тут. Хто бачив попереднє відео, то пам'ятає, яку я тут купу сміття, дощок різних залишив минулого тижня. Цього тижня я її вже трішки розібрав. Ну, туди я ще не дивився. Навіть нічого тут не робив, так як залишив минулого тижня, так і є. Ці дошки я сушив, сушив. Залишив на тиждень, щоб сохли. Але тиждень був досить таки дощовий, дощ падав декілька днів. Тому вони, звісно, що не висохли. І ці, що були тут, Також почали ще більше гнити, в принципі, на купі, тому я їх вирішив забрати так, як є, оскільки їх потрібно сушити, от, наприклад, розложити на сонечко, просушити, забрати, сховати. А для цього потрібно тут бути хоча б якийсь час, щоб це зробити. У мене цього часу, на жаль, нема, тому є як є. Так, отже, оці великі колоди я ще не брав, нічого не робив з ними, не знаю, що буду з ними робити. Потягаю, можливо, його там поскладаю, де були дошки поскладені. І там їх накрию, можливо. Можливо, і не буду накривати. Оці дошки і ці я ще не прибрав, оці три дошки, тому що вирішив їх в інше місце поставити. Тут шифер в мене, там не знаю, чи є оси ще, чи нема, потрібно буде йти дивитися, ще туди не ходив. Отже, пішов я до хати, тому що я ще нічого не їв. Йду зараз роблю собі їсти. І почалась у церкві служба. Не хочу тут робити зараз для того, щоб люди не казали, що я працюю, а до церкви не пішов, приїхавши в село раз на рік. Ось чути, як в церкві співають, на камеру, напевне, не чути. Ось так є. Ну, я зараз піду поснідаю і, можливо, в церкві вже і закінчиться. Так, тут я позбирав таке на дрова в корзину. І ще, ну, декілька таких корзин, і ще щось таке трошки більше, що вже не годиться ні на що. Відніс також у дровітню. Прийде зима, буде це палити, може, колись, як треба буде. Ну, оце мушу сьогодні прибрати. В принципі, чи буду ще косити, чи ні, не знаю. Побачу. Тому що, якщо встигну, то буду. Ні, то ні. Приїхав всього-навсього на один день. І маю ще деякі справи тут, де куди піти, і, відповідно, не знаю, що встигну. А зараз вже одинадцять, яка? одинадцять десять. Поки я поїм, буде дванадцята, ну це вже обід, по суті. А дев'ята година вже темно. Я вчора так прикинув, що дев'ята година вже темно. Я приїхав о десятій вечора, то вже була чиста ніч. Так, і де я складав ці дошки? Ось тут я такі ще Куски, обрізки поскладав, їх десь теж десь треба поставити, а ці всі гнилі доски я поставив ось тут. Поскладав. Не планував я їх перекладати отак півперечно. Планував скинути на купу, але подумав, що вони просто зігниють повністю, якщо їх не переложити. А так, в принципі, можливо, їх трохи вітер, трохи сонце висушить. Е, вирішив я їх складати тут, е, ось під цей піднавіс. Все рівно він пустує, нічого тут не зберігається і ну, нема потреби десь ці дошки складати на вулиці, накривати, мучитись, як їх можна сюди поскладати. І, в принципі, якщо вони не накриті, їх більше вітер буде продувати і сонце світити, і, можливо, вони ще якийсь рік постоять і колись, можливо, або на дрова, або на ще щось. До речі, що я тут знайшов? Оце сіно, хто пам'ятає, було з цієї сторони, я його перекидав сюди. І що я знайшов? Е, дивіться, знайшов отак от жито. Ну, реально довге, напевно, півтора метра ростом. До речі, скільки йому років я сказати не можу, тому що останні роки бабуся з дідусем точно жито не сіяли. Тобто йому точно більше десяти років. І воно, в принципі, там ще збереглося, його навіть миші не перегризли. Ось така купка сміття в мене вийшла. Не знаю, чи даремно я це робив, чи ні, чи, можливо, варто було <laughs> залишити, щоб воно зігнило. Але я поскладав, в принципі, можливо, колись пригодиться. Ось, це ця дорога, яку я минулого тижня прокосив тут. Тут бажано би щось теж зробити, хоча б трішки прокосити. Не знаю, буду я мати час, силу і бажання. Покаже час. Так, тут теж минулого року я тут все вичистив ідеально. Дивіться, тут скільки яблук гниє. Оці яблука, до речі, дуже добрі на варення. Бабуся завжди варення з них варила. Я пам'ятаю, вона завжди чекала саме на ці яблука. Так, яблука падуть мені на голову. Е, щоб зварити варення, бабуся чекала. Зараз нема кому варити і нікому не потрібно воно. Ось, вийшли на город. Город теж заростає. До осені ще заросте. Тут вже трава чуть мені не в коліно. Декуди буде в коліно і вище. На жаль, можливо, я, до речі, бачив сусіда. Треба було сказати, щоб коров сюди гонив. Щоб вони хоча б трішки стовкли це. Тому що інший, в іншому варіанті, я не знаю, доведеться ще раз косити, напевне.
Ну, ось так все запущено. Що сьогодні встигну зробити, те встигну. І не знаю насправді, чи я цього року ще сюди приїду, чи ні. Можливо, я вже сюди приїду десь аж на наступний рік. Тому якось так. Зараз відключаюсь і йду снідати.